Сьогодні пропоную приготувати варіацію індійського супу дал. Наші інгредієнти. Для цього в кастрюлю наливаємо олію і дрібно ріжемо цибулю. Далі ріжемо часник, можна потерти на тертушку. Все додаємо до кастрюлі. Так само дрібно шинкуємо імбир. Все змішуємо в кастрюлі і гарненько підсмажуємо. Далі у нас іде морква, яку можна порізати на дрібненькі шматочки. І теж додаємо все до кастрюлі з овочами. Все гарно перемішуємо, додаємо чилі, зіру, все теж гарно перемішуємо, додаємо наші томати у власному соку, перемішуємо і додаємо попередньо замочену сочевицю. Теж все гарненько перемішуємо, додаємо окроп і доводимо до кипіння. Варимо приблизно 20-25 хвилин до готовності сочевиці. Додаємо в кінці сіль, кокосові вершки, перемішуємо, можна ще, щоб покипіло трішки. В тарілці декоруємо все петрушкою або кінзою, хто що полюбляє. Насолоджуємося зігріваючим теплом зсередини. Смачного!